Так, доброго дня, шановні спортсмени, тренери і гості. Сьогодні ми проводимо відкриту першість Старокостянтинівської дитячо-юнацької спортивної школи з футболу серед юнаків дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років народження, народження, присвячену Всеукраїнському олімпійському дню. До нас у Старокостянтинівщину завітали команди самих юних спортсменів Хмельницької області. Дві команди Хмельницької Д Ю С Ш номер один. Аплодуємо! Команда Нетішинської К Д Ю С Ш, команда Славутської Д Ю С Ш, команда Красилівської Д Ю С Ш, дві команди Старокостянтинівської Д Ю С Ш та команда Остріжської Д Ю С Ш. Вітаємо почесних гостей турніру. Начальник управління освіти виконавчого комітету Старокостянтинівської міської ради Анатолій Пасічник. Голова Національного олімпійського комітету у Хмельницькій області Віталій Оган. Заступник голови Національного олімпійського комітету у Хмельницькій області Віктор Флентін. Дорогі наші дітки, вшануймо хвилиною мовчання наших загиблих героїв України, всіх мирних жителів у цій кривавій війні.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слово для привітання учасників змагань надається начальнику управління освіти Анатолію Пасічнику.
Слава Україні! Молодці, дорогі учасники сьогоднішніх наших змагань, турніру, який ми проводимо у нашому місті. Я щиро дякую за сьогоднішню участь усіх, хто до нас приїхав, команди, тренера, організатори. Адже, дорогі мої юні спортсмени, сьогодні ми проводимо цей турнір дуже в непростий час для нас, адже ваші батьки, рідні воюють на війні, захищають нас, нашу Україну, і завдяки їм ми сьогодні можемо проводити такі змагання. Змагання, які під егідою олімпійського руху, Дня Олімпійського, адже з давніх давен, коли проводились Олімпійські ігри, всі війни зупинялися. Але, на жаль, сьогодні маємо такого ворога, який не дивиться ні на що, знищує все на своєму шляху, і військових, і цивільних, і дітей. Але ми будемо мужніми, і саме завдяки нашим воїнам, які сьогодні там боронять, ми їм щиро дякуємо, низький уклін. А ваша участь у сьогоднішніх змаганнях, ваша участь в тому, що ви займаєтесь футболом, це ще йде підготовка для нашої держави, щоб ми були міцною державою, непохитною, і ми переможемо. Слава Україні!
Дякуємо, Анатолій Опанасович. Слово надається голові Національного олімпійського комітету у Хмельницькій області Віталію Огану.
Всім доброго дня! Вам вітання від олімпійської родини, побажання і досягнення олімпійських вершин. Будьте всі здорові, щасливі, живіть в мирній Україні. Перемагайте не тільки тут, але й за межами стадіонів. Е, Бажаю перемоги нашій Україні. В кожну оселю миру, злагоди, добра. Слава Україні!
А зараз, дітки, для вас звучить олімпійський гімн.
В спорті до мети ведуть усі дороги до Олімпу золотого, ті сходи подолай, до зірок тернистий шлях, проте пам'ятай, нас повірили мільйони, в нас спортивний дух землі. Ми усі ми чемпіони, чемпіони, отже нам підкориться Олімп.